Добрий день, шановні учасники нашої зустрічі. Сьогодні ми зібралися з приводу дуже актуального питання. В зв'язку з тим, що діти вийшли на канікули, і тому аудиторія наша сьогодні складає із педагогічного колективу, класних керівників, учнів, зараз ще приєднуються учні, і ми запросили на зустріч і батьків. А зустріч у нас сьогодні відбудеться із Парамєєвою Марією Ігорівною, інспектором сектору ювенальної превенції Сумського району, ювенальної превенції в Сумській області, Сумського району в Сумській області, лейтенантом поліції Марією Ігорівною Парамєєвою. Зустрічаємося ми із питання запобігання вчиненню злочинів диверсійного характеру. Мова піде про те, як запобігти молоді цим злочинам, яку відповідальність несуть і підлітки, і їхні батьки за вчинення злочинів диверсійного характеру, які спрямовані проти ЗСУ, так, і в умовах війни. Я надаю слово Марії Ігорівні, будь ласка, Марія Ігорівна. І прошу всіх увімкнути камери, аби зробити скрін нашої зустрічі. Будь ласка, зараз увімкніть камери всі, щоб ми зробили ось таке фото і потім почнемо роботу. Дякую, дякую, будь ласка, ще. Дякую всім. Будь ласка, Марія Ігорівна.
Так, всім доброго дня. Мене звати Марія, я інспектор сектору ювенальної поліції. Ювенальна поліція займається справами безпосередньо за участю дітей, де присутні діти, тобто особи віком до 18 років. Сьогодні можемо з вами поговорити, як ворог може вербувати підлітків для диверсій. Безпосередньо в ці справи залучаються вербувальники. Вербувальники – це небезпечні маніпулятори. Вербувальники – це люди, які використовують маніпуляції, аби вплинути на інших. Вони часто грають на людських емоціях та слабкостях. Спочатку вони можуть попросити про невинні послуги, а потім поступово втягнути людину в небезпечні або незаконні дії. Основне правило – не довіряти легкому заробітку. Якщо хтось пропонує швидкий заробіток або допомогу, пам'ятайте, що це може бути пастка. Як діти, так і їхні батьки можуть понести серйозну відповідальність, якщо стануть учасниками таких схем. Наприклад, якщо замовлення надходить із території ворога, ну, тобто Росії, це може призвести до кримінальної Тюремного ув'язнення або довічного позбавлення волі з конфіскацією майна у час воєнного стану. Основні засоби впливу, які використовують вербувальники під час спілкування з дітьми у мережі: обіцянки легкого заробітку, емоційний вплив, використання соціальних мереж, тиск та погрози. Які маніпуляції використовують вербувальники? Вербувальники використовують різні способи маніпуляції, щоб залучити підлітків до незаконних або небезпечних дій. Ось деякі з них. Обіцянки легкого заробітку. Підліткам часто пропонують легкі гроші за виконання простих завдань, що насправді можуть бути частинами диверсійної діяльності. Це може бути, наприклад, доставка подарунків, так називаємо, чи інших предметів, які мають небезпечне призначення. Також емоційний вплив. Маніпулятори можуть грати на емоціях підлітка, показуючи себе як друга, що розуміє і підтримує. Вони можуть створювати відчуття приналежності до особливої групи або ідеї, що дає підлітку відчуття важливості. Використання соціальних мереж. Через інтернет вербувальник може легко знайти та контактувати з підлітками, маніпулюючи їхньою довірою. Вони можуть переконати їх у необхідності участі у певних акціях, не розкриваючи справжніх намірів. Тиск та погрози. Іноді для вербування використовуються погрози або тиск. Підліткам може бути сказано, що якщо вони не допоможуть, їхня родина чи вони самі потраплять під загрозу. Ідеологічне переконання. Підлітки можуть намагатися залучити до участі в боротьбі за певну ідею або цінності, при цьому не розкриваючи справжні цілі, наприклад, підривну діяльність або тероризм. Листування з вербувальником. Як вербувальники використовують чат-боти та ігри? Чат-боти в Telegram. Вербувальники створюють фальшиві чат-боти в Telegram, які виглядають як звичайні ігрові чи соціальні канали. Через них вони збирають особисту інформацію дітей, нав'язують пропозиції легкого заробітку та поступово схиляють до участі у небезпечній діяльності. Онлайн-ігри. Ігри, особливо багатокористувацькі, стають інструментом для встановлення контакту з дітьми. Вербувальники пропонують співпрацю або допомогу в грі, а потім намагаються вплинути на дитину, пропонуючи їй за виконання завдань незаконні чи небезпечні дії. Завдання від вербувальників. Малювання графіті. Вербувальники можуть попросити підлітків малювати графіті на стінах або інших публічних місцях, що містять антиукраїнські гасла або заклики до насильства. Такі дії можуть служити для поширення ворожої пропаганди та підриву морального духу населення.
Розклеювання дискредитуючих плакатів. Підлітки можуть залучати до розклеювання плакатів, що дискредитують Збройні сили України або підтримують ворога. Це включає поширення брехливих повідомлень, пропаганду тероризму та дискредитацію української армії, шпигунство та передачу інформації. Небезпечним завданням може бути збір та передача ворогу інформації про позиції Збройних сил України, важливу інфраструктуру або навіть плани військових операцій. Вербувальники можуть намагатися втягнути неповнолітніх через обіцянки грошей або інших вигод. Диверсійні акти та саботаж. У деяких випадках підлітків можуть залучати до виконання більш серйозних дій, такі як підрив, саботаж чи інші диверсійні акти проти військовослужбових об'єктів або критичної інфраструктури. Як захистити себе в інтернеті та соціальних мережах? Обмежуйте доступ до додатків. Перед встановленням будь-якого застосунку переконайтеся в його безпечності. Не надавайте доступу до фото, контактів, камери, мікрофона без потреби. Уникайте спілкування з незнайомцями. Навіть якщо людина здається дружньою, не діліться особистою інформацією. Особливо остерігайтесь пропозицій швидкого заробітку від незнайомців. Повідомляйте дорослим будь-які підозрілі пропозиції чи нові знайомства обговорюйте з батьками, педагогами або зі своїми шкільними офіцерами освітньої безпеки. Так, що робити у разі небезпеки? Відмовляйтесь від співпраці. Якщо вас просять зробити щось сумнівне, кажіть ні. Ніколи не обіцяйте і не погоджуйтесь. Уникайте контактів з підозрілими людьми. Не погоджуйтесь на зустріч з незнайомцями та завжди повідомляйте дорослих про такі запрошення. Фіксуйте підозрілі дії, робіть скріншоти переписок і фіксуйте нікнейми тих, хто робить небезпечні пропозиції. Використовуйте налаштування приватності, обмежте доступ до своєї інформації у соціальних мережах. Розпізнавайте маніпуляції, будьте обережні обіцянками швидкого збагачення чи виконання простих завдань. Так, кримінальна відповідальність за протиправну діяльність. Кваліфікація злочинів. Участь у підривній діяльності може бути кваліфікована за такими статтями Кримінального кодексу України. А саме стаття 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Позбавлення волі на строк 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Стаття 113 Кримінального кодексу України, а саме диверсія, карається позбавленням волі на строком 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Стаття 114 прим. 1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань» карається позбавленням волі на строк до 15 років. Частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, карається строком до 10 років позбавлення волі.
Так, куди звертатися у разі небезпеки? Тобі на допомогу завжди прийдуть поліція, негайно повідомляйте про підозрілі пропозиції за номером 102 або через форму на сайті кіберполіції. Організації, які допоможуть: Кіберполіція, Служба безпеки України, Національний координаційний центр кібербезпеки, Міністерство оборони України. Також можна звернутися на телеграм-канал під назвою «Брама», де відповідно фіксуються такі факти, котрі в подальшому розглядаються і Службою безпеки України, і кіберполіцією, і іншими виконавчими органами. Так, насамперед на моєму досвіді вже було близько 5 таких фактів, зафіксованих у нас в місті Суми. Можливо, хтось бачив такі агітаційні написи у нас на стінах в місті Суми наявні, такі як «Сумщина проти» і так далі. Також неповнолітні були помічені за здійсненням таких написів, відповідно, і за розклеюванням відповідних агітаційних таких плакатів. На щастя, наша Служба безпеки України дуже активно в цьому напрямі працює, і вже в цих малолітніх за місцем мешканням було зроблено обшуки, і встановлено про те, що ці неповнолітні та малолітні діти це робили за певну плату. Враховуючи це, плата надходила на їхні особисті картки, тобто юніорські оці картки банківські. Але все ж таки батьки оцих всіх надходжень не помічали, і це відбувалося досить тривалий час. Тобто на протязі більш ніж півроку діти займалися створенням оцих написів. Деякі під приводом там вийти погуляти з самого ранку, там о 5 годині ранку собаку, деякі просто там за компанію вийти десь прогулятися, деякі на пробіжки і так далі. Тобто дуже б хотіла, щоб батьки звертали увагу на якісь зміни в поведінці дітей. І вже в цих малолітніх були обшуки, а діти просто не розуміють, що вони здійснюють якісь протиправні діяння. А там безпосередньо створювались написи, діти просто роблять напис, фотографують, надсилають це фото і геолокацію користувачам, котрі запитують виконання таких завдань, а саме громадяни РФ. І в подальшому вже надходить плата за певний вид послуг. Також в Харківській області був досвід недавно про те, що неповнолітня особа віком 16 років поклала підривний механізм у сміттєвий бак де поряд знаходився і військкомат, там знаходився, і відділок поліції. Але, на щастя, той механізм не здетонував, але ж таки цього малолітнього було вже встановлено, і він вже несе відповідальність, а саме там винесено позбавлення волі, начебто там на 5 років. Так, якісь питання з цього приводу до мене будуть?
Ні.
Немає.
Марія Ігорівна, <clears throat> скажіть, будь ласка, а яку відповідальність несуть батьки от безпосередньо, якщо дитина неповнолітня? Безпосередньо от батьки, як вони мають, як відповідають за це?
Дивіться, нашими ювенальними інспекторами вже складалися протоколи про адмінправопорушення за статтею 184 Кодексу України про адмінправопорушення, саме неналежне виконання батьківських обов'язків, що виразилось в тому, що батьки просто не стежили за тим, що роблять їхні діти. І бачачи, до прикладу, ці ж ті самі перекази, які є платою за певні послуги, просто це ігнорували. І ці протоколи про адмінправопорушення були направлені на суд, де було прийнято рішення, а саме було виведено штраф, вирішено судом було винести штраф. А також, ці всі статті Кримінального кодексу є особливо тяжкими, тобто діти несуть відповідальність за них з 14 років.
Ну, і якщо 14 от до 18 років, які міри покарання є дітям? Конкретно, от нас це цікавить через те, що у нас саме такий контингент. Ну, те, що ми прослухали, що статті і все, а от безпосередньо конкретно таким підліткам до 18 років,
Ну, саме таке найпростіше, це може бути профоблік, але це навіть тільки от вважаються оці написи на стінах, це може бути профоблік, а все інше – це позбавлення волі.
Позбавлення волі.
Є відповідні колонії, куди направляються неповнолітні особи.
Так, чи були у нас такі випадки у Сумах от таких дітей? Ну, кого?
Так, я кажу, вже близько 5 осіб було помічено, і Служба безпеки України дуже швидко виявила ці махінації, і вже ці діти і батьки їхні несуть відповідальність згідно чинного законодавства. Ще б дуже я хотіла зауважити батькам, щоб вони контролювали, в яких додатках перебувають діти, в яких телеграм-каналах. Наразі ще дуже велика проблема це такі канали, телеграм-канали, де знову ж таки щодо виконання завдань і такі телеграм-канали, котрі закликають до самоушкодження дітей. Все починається з досить невинних завдань, а потім дуже плачевні результати виходять з цього. Тому, будь ласка, я не вважаю, що це якась проблема, щоб попросити дитину показати, до яких телеграм-каналів вона долучена, але це досить важливо. На цьому все.
Так, ну і я ще раз наголошую, ви знаєте, що у нас була зустріч із паном Бахтіаровим, який презентував нам Браму, телеграм-канал. От, ця зустріч була для учнів. Спочатку була презентація цього каналу в Департаменті освіти і науки, потім запросили по закладах, ми запрошували, у нас була у вересні місяці презентація, у вересні була презентація цього каналу, так? І я хочу сказати, що у нас і в училищі був випадок, коли ми звернулися саме до каналу Брама із тим, щоб заблокували проросійський телеграм-канал, тому що стикнулися з проблемою. Дякуємо всім присутнім, дякуємо за підтримку, за розуміння і за приєднання, за роботу. Якщо немає.
Дякую за змістовну інформаційну зустріч.